Для формування дієслів важливо саме дієслово проживати. Таким чином, ви можете використовувати предмети, які вже передбачають виконання певної дії, або виконувати моторні дії разом з дитиною для того, щоб вона проживала певне дієслово. Бо дія – це є динамічний процес. В даній грі ми використовуємо пральну машинку для формування дієслова прати, розуміння цього слова, і губку для дієслова мити. Також ми використовуємо предмети по категорії посуд і одяг для того, щоб сформувати просту фразу мити тарілку, мити чашку чи прати плаття, прати штани. І таким чином ми повертаємося до попередньої теми, де ми вивчали іменники, назву предметів, закріпляємо ці поняття під час цієї гри і формуємо поняття дієслів. Також важливо використовувати під час гри не лише одне дієслово, а два і більше, для того, щоб мозок вчився запам'ятовувати відповідне дієслово і згадувати його до відповідної ситуації.
Виключай. Молодець. Добре.
Тарілка.
Що робити?
Тарілка.
Що робити? Прати?
Тате. Ні.
Мити?
Мете. Так.
Так, давай. Мию, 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 мию. Молодець. Так, добре. Це є що?
Це
Ні. Що це є?
Пластилін.
<laughs> Там всередині пластилін. А це банка.
Панка.
Банка. Що робити банку? Давай тобі висиплю, щоб не заважало. Угу. Що це є?
Це банка.
Банка. Що робити банку? Що робити?
Банку.
Банку мити чи банку прати? Що робити банку? Ми.
Мию.
Так, ба. Мию. Мию, мию, мию.
Мию.
Добре, молодець. Давай ще один. Дивись, що в мене є.
Стане.
Штани. Що робити штани? О-о, ні-ні. Мити ні. Що робити?
Тате.
Прати. Включай, запихай. Не треба складати, то в шафу складати. Так, включай.
Включай. Що робити?
Сада. Папа.
Так, виключай. Молодець.